Вечора. Привіт! В ефірі перші телевізійні кльосівські новини і їх ведучий Він Пінгвін.
І він, контртерорист він.
Отож, починаємо.
Нещодавно в Кльосовський магазин завезли вафлі Adidas. Кльосовський магазин Impossible is nothing. Погода в Кльосові.
На заході Кльосова помірні опади.
Які помірні опади, там дощ.
Там дощ. На сході Кльосова сонячно.
Жара.
Більше сторін в Кльосові немає.
Спорт у Кльосові.
Вчора футбольному клубу Кльосів купили м'яч.
Ага.
Та-да. Хоть мяч и баскетбольный, но в тренировках уже появился смысл.
Соціальна реклама на Кльосов ТБ.
Тобі сумно і одиноко. Тобі немає чим зайнятися. Ти кльосівський мерчендайзер.
Кльосовські традиції.
Що за свадьба без драки, подумала невеста і наваляла жениху. І наостанок добра новина.
Кажуть, що до Кльосова настільки важко добратися, що навіть кінець світу 2012-го там наступить тільки в 2015 році.